Знімай. Всім привіт! Сьогодні ми вам показуємо садових монстрів, які їдять тлю. Оці трохи побільше, то це божі корівки. Їм потрібно наїстися тлі, щоб перетворитися. Як ви бачите. Тля їсть яблуню, розу і аличу. Якщо ще щось їсть, я про це не знаю. Вони деякі є такі, що сонні трохи, ще не отямились, а є такі, що, наприклад, ось бере лапами і хоче з'їсти ту тлю. Ми їх хочемо посадити на яблуню.